Не напоминаю. От я тобі напоминаю. Забери з хати, з села на город, понімаєш, стуло нове, кожне, на тому, що мати сидить.
А я, Діанка, на чому буду сидіти?
О, да-да-да-да-да. В смислі?
Візьмете обичне дерев'яне.
Ну то важно, що ти такі дерев'яні без спинки.
Знаєш, що мені до нога болить на тому дерев'яному сидіти? Привіз, воно стоїть вже мене десять років, ти вже будеш забирати його.
Дві до хорошого попривикали, до хорошого, дві.
Мам, то то ж мене Луньов директор сидів на ньому. Яке?
А тепер я буду сидіти. Чув чи ні? Чуєш, що це за коробочка у вас?
Сольничка.
Оце?
Да?
Яка сольни?
Ну, я візьму.
А, попільничка, попіл скидає.
Попільничка не.
Я, я, я візьму собі до сіль буду сипати, диви, які головки.
Ну, беріть.
Таке, таке цупкеньке, бо в мене та поламалося із сирку.
Беріть, беріть, беріть. Це мірна буде.
А?
Мірна, мірна, будете відмірювати.
Ну, ну, ну тако сонечко таке.
Чуєш? Кот, то горщик для котів.
Для сраки.
<laughs>
Якраз Марик буде пісять ходити.
Ні. Ви мені сонечко, диви, яка гарненька. Таке, не здумай, не здумай.
Іди, іди, іди біля магазина, там ще три штучки бачу.
Я чай піду.
Хлопці.
Який б магазин, це ваша не привез.
Хлопці, куп...
Лиши, це ти диви таке.
Хло...
Ой, Руслан, на що ця мова?
хлопці, хлопці рабчика купляли, <laughs> де йдіть
Йдемо чай пить.
Гамма.
візьми ще.
Гамма.
І будеш мати. Іди, поки ще вітер не за- замів, то йди ще візьми ще дві сольнички.